Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо, чи дійсно, чи справді в нас влада наша забирає всі наші гроші, чи дійсно саме через неї в нас нічого не складається в житті, чи дійсно вона нас обкрадає, чи дійсно ми взагалі нічого не зможемо досягти в нашому житті, якщо наша влада ніяк не зміниться. Взагалі просто наше життя – це жах. Давайте розбиратися, погнали! Одразу перше, що хотів сказати, чому, в принципі, я хочу записати цей відос. Минулий відос просто вам так зайшов, що ну, я не можу не зробити другу частину, але трішечки, трішечки по-інакшому про це поговорити, трішечки більше. Дякую всім за коментарі, дякую всім за лайки, прям дуже круто, дякую велике, ви мої бубочки. Друге, що я хотів сказати, це в мене не політичний канал, він про інвестування, він, він про криптовалюту, він про фінансову грамотність, трейдинг, про це все, не про політику. Будь ласка, політичний срач залиште десь у себе вдома або підіть на політичний блог та там спілкуйтеся. В мене, будь ласка, не робіть цього, бо отримаєте одразу ж бан. Повертаємося до теми відосу. Давай, давайте одразу подивимось, як в принципі живуть люди в інших країнах Європейського Союзу та порівняємо це з тим, як живемо ми. Ось я тут знайшов якусь статтю на якомусь сайті. Ця стаття була в дві тисячі двадцять першому році. Я розумію, що ціни вже змінились, так, це не, не дуже прям така якась велика прям проблема, я вважаю. Що тут є? Тут є витрати на життя в Німеччині. Є оренда однієї однокімнатної квартири сімсот євро, білет на міський транспорт сімдесят євро, ціна на літр бензину, не знаю на що, якщо ти їздиш на міському транспорті, ну окей, нехай буде один тридцять шість євро. Ціна на продукти сто тридцять євро витрачають в Німе... витрачали в Німеччині на місяць німці. Якщо припустити, що людина працює, живе в Німеччині, отримуючи мінімальну заробітну плату, її щомісячні витрати становлять, становлять приблизно дев'ятсот євро, що означає понад п'ятдесят п'ять відсотків заробітної плати. Те саме, в принципі, є у нас і в Нідерландах. Давай просто подивимось, що, що тут п'ятдесят дев'ять відсотків зарплати, зарплати. У Франції п'ятдесят один відсоток, в Норвегії і так далі. Якщо буде цікаво, можеш пошукати. Посилання не буду залишати, щоб, не, щоб ніхто не подумав, що це саме реклама. Просто подивись порівнянні з тим, що, в принципі, ми маємо. Це було перше. Друге, ми знаємо, що я в минулому ролику про це казав, в минулих якихось, я не пам'ятаю, там десь, якщо я знайду, я додам сюди посилання. Я казав, що середня заробітна плата в нас зараз шістнадцять вісімсот. Це, якщо перевести на євро зараз, то це виходить десь п'ятсот євро, здається, так? Десь п'ятсот євро. Давай дивитись просто по, по прорахунках. У нас скільки коштує квартира в середньому? В середньому квартиру, якщо це не Київ, якщо це середньостатистичний статистичне місце, місто, то, в принципі, можна зняти, ну, десь там за тисяч шість, я думаю, гривень. Скільки нам на, треба на поїсти? На поїсти, я не знаю просто скільки кожен з нас по-різному кушає. Давай просто прикинемо тридцять днів, помножимо, наприклад, на двісті п'ятдесят гривень. двісті п'ятдесят гривень, в принципі, я думаю, це більш-менш якийсь нормальний можна суповий набір придбати, можна м'язка собі купити.
В при-, окей, давай навіть зробимо не, не двісті п'ятдесят, а триста гривень. триста гривень. Міський транспорт. Виходить в нас скільки? Зараз у нас десять гривень, наприклад, коштує тридцять днів, туди і назад, і того шістдесят, дорівнює шістдесят помножити на десять, це шістсот гривень виходить. І того в нас всього виходить п'ятнадцять тисяч шістсот гривень на одну людину витрати щомісяця. Наша середня зарплата шістнадцять вісімсот, отже, виходить, що в нас, якщо відняти середню зарплату від витрати, в нас залишається тисяча двісті гривень вільних грошей. Звичайно, на цю тисячу двісті гривень можна витратити на щось, купити більше м'язка, або більше ще щось, або там все ж таки потрібно колись придбати там і футболочку, і кросівочки, ще щось. Дуже багато всього, але все ж таки, навіть на середню зарплату в нашій країні, в принципі, ми можемо проживати спокійно та навіть якусь частину відкладати. Це повертаючись до того, що всі кажуть, а звідки ж викладати, якщо в мене повністю всі гроші кудись е, діваються. Дивись, навіть якщо ти заробляєш середню місячну зарплату, ти витрачаєш все не прям впритик, а щось, ще щось в тебе залишається, якась там тисяча двісті гривень. Якщо ми зробимо, що п'ятдесят відсотків ми з тобою відкладаємо, це вийде шістсот гривень на місяць, це буде якісь там на майбутнє ми з тобою відкладаємо, майбутнє ми з тобою відкладаємо, інші шістсот ми відкладаємо на подорожі, відпустку, з друзями в бар сходити, купити телефон, якісь не, непередбачені витрати та і так далі, тому подібне. Ось ми зафіксували, що десь шістсот гривень, в принципі, ми можемо з тобою відкладати. Якщо перемножити, поділити це на поточний курс долару, то це виходить шістнадцять доларів. Якщо навіть ми повернемось в якісь там двохтисячні роки, я думаю, що шістнадцять доларів також плюс-мінус кожен з нас, середньостатистичний, статистична людина, в принципі, могла б відкладати шістнадцять. Окей, давай навіть зробимо десять доларів ми з тобою можемо відкладати щомісяця. Так? Так, десять доларів запам'ятали, давай ще повернемося до ринку житла. Скільки в нас коштує житло, просто щоб не було, щоб не казали, що в нас там щось дешевше, в них щось дорожче, чи навпаки. Ринок нерухомості в Германії, в них середня вартість нерухомості від дві тисячі п'ятсот до чотирьох тисяч євро. Воно, звичайно ж, відрізняється, десь більше, десь менше, але в принципі давай візьмемо, що нехай навіть найменшу ціну дві з половиною тисячі євро. Дивимось в нас зараз, скільки на цей час коштує. Це була стаття від дві тисячі двадцять другого року. Зараз у нас нерухомість однокімнатна квартира коштує сорок одна тисяча п'ятсот сорок чотири гривні. Це, ну, плюс-мінус одна тисяча євро. Тобто в нас зараз вартість квартири, ну, не в два рази, а більше, ніж в два рази. Тисяча проти дві з половиною тисячі. Ну, бачиш, яка різниця? Тобто, тобто в нас, окрім того, що, звичайно, в нас середня зарплата нижче, у Германії середня зарплата вище, ми витрачаємо приблизно, ну, в нас на нашу потреб корзину виходить більше, аніж п'ятдесят відсотків В Германії можна краще відкладати, але все ж таки в нас це компенсується житлом. В мене є багато знайомих, які зараз проживають, вимушено проживають десь за кордоном. Всі вони, всі вони кажуть, що європейці дуже дивуються, коли дізнаються, що в нас дуже багато в кого є квартира у власності, тому що придбати квартиру десь за кордоном дуже дорого. Так, тепер давай візьмемо якісь просто дві вигадані людини, якийсь Тарас і якийсь Артем, наприклад. Вони обидва народилися в одний той, той самий час, обидва, наприклад, в селі, вони навчалися в одній школі, все в них, в них повністю однакове. Один з них, наприклад, Тарас, він не хотів навчатися, він байдикував завжди, нічого не робив, просто прийшов до школи, попінав хуй і повертається додому. Підріс, пішов на якусь роботу, немає різниці куди, може залишився в селі, може переїхав десь у місто. Інший, той Артем, він також навчався в тій самій школі, також допомагав родичам, але він розумів, що якщо він буде навчатися краще, він буде шукати якісь можливості, він може поступити десь в універ, а потім навчитись отримати якусь професію і вже отримувати трішечки більше, аніж Тарас. Бо Тарас, на, наприклад, на будівництві отримує там вісімнадцять тисяч гривень або двадцять тисяч гривень, а Артем через час буде отримувати завдяки своїй професії, не знаю, наприклад, менеджер, наприклад, якийсь маркетолог, наприклад, якийсь айтішник. Він отримав якусь професію, він навчився чомусь і далі продовжує вчитись, читати, дивитись якісь блоги, все що завгодно, знайомитися з людьми, шукати себе, шукати це все. Вони працюють, один трішечки більше заробляє, другий трошечки менше заробляє. Тарас не відкладає взагалі гроші, як ото в минулому відео я розказував, все витрачає під нуль, все в нього, коротше, середньостатистично, скажімо так. Інший Артем, він потрохи, потрохи, ось ці по десять доларів, по десять доларів відкладає щомісяця просто в скриньку, нікуди не вкладає, просто він розуміє, що для того, щоб я себе почувався більш комфортно, мені потрібен якийсь стартовий капітал. Стартовий якийсь капітал. Потім я буду вирішувати, може мені там якийсь, колись я буду сидіти біля моря десь на Азові, в Бердянську, Бердянськ родненький, чекаємо на повернення. І такий: блін, чудова ідея, в мене, здається, з'явилась ідея для стартапу. В мене якраз, я там десять років вже відкладав, і в мене якраз є там, наприклад, дві тисячі доларів. Мені якраз там майже вистачає, я займу в когось, і я зроблю, під, підготую весь бізнес-план, і я почну якийсь стартап. І потім потроху-потроху буду їм займатися, паралельно ще працювати, тому що я не можу перейти повністю на мій, на мій стартап. Мені ще якісь потрібні гроші. І ось так вони розвиваються. Один на місці стоїть, а інший потроху-потроху відкладаючи гроші, кудись їх далі інвестує в ту саму криптовалюту або акції, або якийсь ще один бізнес, або масштабує свій бізнес. І він починає отримувати більше. І скажи, будь ласка, де, в, яко, в якому випадку з цих двох винувата влада? Скажи мені, в першому чи в другому? Чи ніде вона не, не, не винна взагалі? Мені здається, що влада взагалі ні в чому не винна. Саме в, саме в цьому прикладі. Тут Винен лише той, хто обрав собі шлях Тараса. Артем сам собі шлях свій обрав. Він вирішив, що йому не подобається жити, вибачте, в селі. В селі дуже круто. Я нічого не маю на... Нічого не маю проти. В селі дуже круто. Це приклад, не ображайся, будь ласка. Він, вони обидва народилися в селі. В них обид-, в обох було не дуже гарне дитинство. Але один стати хотів краще, а іншому було все одно, бо для іншого хтось був винний, або мати, або татко, або сусід там десь щось заважав, або там вчителька, яка його погано навчила. Всі винні, окрім нього. І ось яка різниця між ними. Один чимось займається, заробляє більше, інший просто жаліється на всіх і нічого не робить. Принцип того, як він проінвестував і що, в принципі, можна, можна було б отримати. Ну, дивись, в нас, пам'ятаєш, там повертаємося ось то на декілька хвилин тому, ми з тобою нарахували ось тут, ось що в нас залишається щомісяця десять доларів. Наприклад, в нас було, а, скільки? десять років. Почали якось працю-, працювати в селі, десь там на городі, десь і там охоронцем, десь там на будівлі, десь ще, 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 ще. десять доларів. Потім ти вже пішов на роботу і там з двадцяти чотирьох, наприклад, до тридцяти чотирьох ти відкладав рівно по десять доларів кожен місяць на протязі десяти років. десять років помножити на дванадцять, зараз на дванадцять, помножити всього лиш на десять доларів. В нас виходить, що ми за десять років, відкладаючи всього лиш навсього десять доларів, в нас через десять років є тисяча двісті доларів. Ось тут. Давай я сюди перенесу, щоб просто в нас є капітал. В нас є капітал тисяча двісті доларів, який, який ми відкладали дуже довго. Дуже довго. Мало хто зможе витримати. Всі ж хочуть одразу так, бах, все, я багач, я просто мільйонер, мільярдер, сижу, кайфую. Не буває такого, забудь, будь ласка, не може бути такого, ніколи такого не станеться. Отже, в нас є капітал тисяча двісті. Давай дивитись. Це акції Tesla. Наприклад, ось ці десять років в нас пройшли рівно десь ось тут. На дев'яте грудня дев'ятнадцятого року, так? Так, в при-, в принципі, дев'яте грудня дев'ятнадцятого року. Давай дивитись, якщо б ми вклали ось тут, так, десь тут пензлик, якщо б ми, ми вклали б десь ось тут, ну, в принципі, в нас же було дуже багато часу, п'ять років, шість років в нас було часу, щоб з-, подумати, може все ж таки вкласти якісь гроші в акції, так? Давай рахувати. Зараз в нас ціна, ось тут було на піки, ось, на піку, ось тут, ціна була триста дев'яносто три долари. Коли ми купували, в нас, наприклад, була ціна двадцять шість рівно доларів. Давай повертаємося в щоденник наш трейдера. двадцять шість доларів. І купили нам скільки? В нас є сума тисяча двісті, так? тисяча двісті, виходить, що ось це поділити на ось це, виходить у нас сорок шість акцій ми купили акцій Tesla.
Добре? Так. Тепер ми почекали всього лиш скільки? Два роки, так, здається, зараз подивимось по днях. Раз, два, шістсот сімдесят дев'ять днів. Тобто це два роки. За два роки акції Tesla підросли. Ми ж знали вже в двадцятому році, що Tesla, в принципі, непогана машина. Знали. Отже, в, в, в дві тисячі двадцять першому році ми продали, ну, хай ми не спіймали, десь, наприклад, ось тут ми продали. Давай будемо ось тут ми продали, так? Тут буде двісті шістдесят один долар. Повертаємось назад. Тепер вставляємо ціну сьогодні. двісті шістдесят один долар. Are you ready? Тепер дивись, який в нас капітал. Ось, ось ця сума. Ось ця. десять тисяч вісімсот сорок шість доларів. Це дев'ятсот три відсотки прибутку. Це ікс десять до того, що він вклав. На простих, мать його, акціях Тесли. Якщо б ти відкладав би не десять доларів, а, наприклад, двадцять доларів, та вклав би не тільки в акції Тесла, а ще в інше, в тебе було б, можливо, те саме, але в два рази більше. Скажи мені, будь ласка, почати якийсь бізнес на ось ці гроші вже простіше, правда? Я думаю, що так, на десять тисяч вже ти можеш більше собі дозволити. Ти можеш частинку взяти звідси і від-, відкласти їх, наприклад, ну, на якийсь маленький бізнес. Не знаю, от давай, давай просто припустимо. Чи можливо купити собі палатку, м, взяти в оренду місце, поставити туди холодильник і взяти в оренду пивну кегу ось цю і десь на курорті. Можливо, скільки це грошей треба? Ну, я думаю, ну, тисяча доларів, мабуть, потрібно. Я не знаю, треба все дивитись. Можливо, можливо, це бізнес, бізнес. Скільки він тобі принесе? Треба дивитись, рахуватись, але все ж таки ти спробуєш на ці десять тисяч, бо в тебе вже не тисяча двісті, в тебе вже набагато більше. Отже, ти вклав ці гроші, спробував, не, не вийшло. Окей, дивимося ще інше. І ось так потроху, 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 потроху ми це все перебираємо і шукаємо десь щось інше. Окей, давай, якщо, наприклад, ми зараз перейдемо, повернемось на наші улюблені, улюблені криптовалюти, давай, наприклад, візьмемо наш ем, ефір. Так, ось ефір. Дивись, якщо б ми повертаємо, повертаємося назад у дві тисячі двадцятий рік, що це воно малює знову ж таки? Повертаємося у дві тисячі двадцятий рік, ось сьо. Ем, так, тут ми, наприклад, придбали, так, десь, ось тут, тут ми десь продали. Давай рахувати. Тут ми придбали за двісті вісімдесят три долари за один ефір. Ем, двісті вісімдесят три долари, в нас ті самі тисяча двісті. Це виходить, чому я ось так от двісті вісімдесят три, у нас виходить, що ми придбали чотири двадцять чотири ефіри. Ми потім підросли і ось десь тут ми продали три тисячі п'ятсот шістдесят два. Давай рахувати, три тисячі п'ятсот шістдесят два, вибачте, три тисячі п'ятсот шістдесят два, виходить тринадцять тисяч дев'ятсот три долари. Скажи мені, будь ласка, Відкладаючи десять років поспіль по десять грьобаних доларів, чи думав ти про таке, що, в принципі, якщо голову ввімкнути, то ти зможеш заробити тринадцять тисяч доларів? Просто з нічого, просто з якихось криптовалют, просто з якихось акцій. Чи міг би ти колись про це подумати? Ні, бо чому? Бо влада винна. Ті, тільки вони в нас, тільки вони з нас беруть великі податки. Але ти, якщо ти дуже захочеш, ти знайдеш інфу, що в Європі податки ще вище. Ну, можна, звичайно, там дещо знайти, десь більше, десь менше, але, в принципі, є такі країни, в котрих невигідно працювати більше, тому що коли ти заробляєш більше, ти платиш, платиш податків ще більше. І вони тому не працюють взагалі. В нас такого немає, в нас ти працюєш, в тебе податок завжди один. Біда не у владі. Ми не можемо просто самі собі дозволити заробляти таке, тому що ми думаємо, що саме в них біда. Ні. Вони крадуть, так, звичайно, вони мразоти. Ну, багато мразот. Я розумію це все. Ну, це дуже неприємно, я також не дуже щасливий від цього. Ну, ми, ми це нічого, ми це змінити не можемо. Що ми можемо змінити? Ми можемо змінити себе та свій світ. Тому, будь ласка, не сподівайся ні на кого, не думай ні про кого. Є багато шансів і зробити, і втратити це все. Якщо ти будеш сподіватися на кого та жалітися через щось, в тебе нічого взагалі не вийде. Взагалі нічого. Ти сам творець своєї історії, ти сам творець свого життя. Від тебе і тільки від тебе залежить те, де ти будеш через десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сто років. Тільки від тебе. Так, і останнє, що я тобі зараз покажу, це зірки, які виросли в бідній сім'ї. Давай дивитись. Ось цей мразотський олігарх Челсі. В нього статки є. Абрамович родився на юге Росії в бідній сім'ї. Добре. Президент французького футбольного клубу. Хто це? Моет Альтрат. Статки один мільярд доларів. Родився в сім'ї бедуїнів в сирійській пустині. В пустині тип народився. Зараз в нього один мільярд доларів. Кенні Траут, засновник компанії ікс ел Communications, півтора мільярди доларів. Народився в сім'ї бармена. Говард Шульц, власник компанії Starbucks, статок два і дев'ять мільярдів доларів. Пристанище для бідних. Тип жил с родителями. два і дев'ять мільярда доларів. Інвестор Кен Лангон, два і вісім мільярди доларів. Американська телеведуча Опра Вінфрі і так далі, і тому подібне. Їх дуже багато. Їх дуже багато, якщо просто почитати. Є ще інший сайт, вибач за цю помийку, дуже погано.
Ось так от я це все зроблю. Ненавиджу цю всю русню, але все ж таки, ну, в них тут також є приклади. Джо Пол Де Джорія, я хз, хто це такий, ночував в машині. Ральф Лорен, Ральф Лорен, Шахід Хан, ну також тут дуже, дуже багато. Футболістів просто з Африки люди приїжджають, в них там їсти нічого немає. Вони хочуть змінити життя, і вони його змінюють, а не вони не сидять в своїй Африці і не жаліються на те, що в них в Африці немає, блядь, води. А ти сидиш в теплі, в країні великій, нехай вона ще не дуже багата, але все ж таки в тебе є робота, в тебе є дім, в тебе є батьки, будь ласка, ні на кого не покладайся, ти сам роби своє життя, і все буде в тебе добре. Ось тобі приклад, ось тобі простий приклад. Вклався би ти, отримав би тринадцять тисяч доларів. Просто десять доларів відкладай. Це що, дуже багато? Це що, дуже багато десять доларів відкласти? Хочеш, відкладай більше, відкладай на десять доларів, п'ятдесят доларів, сто доларів, стільки, скільки в тебе є. І потім ти обов'язково знайдеш, куди ці гроші вкласти. Але пам'ятай, не вкладай все, що в тебе є. Вклади частинку, перевір, як воно працює. І потім, потім, потроху, потроху воно все в тебе, все в тебе вийде. Просто все в тебе вийде. Ще мені хтось обов'язково напише, що ну, я ж там ось в селі живу, або я, я ж там ось нічого не знаю, як мені працювати. Окей, ти відкладав якісь гроші, заробив там свої, не знаю, двісті баксів, вклади їх в навчання, в курси, там є ай ті, менеджмент, маркетинг, ес ем ем, все що завгодно, є бага-, мільярд курсів, просто обирай, який ти хочеш, навчись, отримай професію, піди на кращу роботу, зароби трішечки більше грошей, відклади їх і живи краще. Ось тобі приклад ще звичайний, просто є такий сайт, називається Social Blade. Це, коротше, показує, скільки можуть заробити ютубери, плюс-мінус, там не, не точні цифри. Ось тут є якісь перші попавши, попавшися, натисну, наприклад, сюди. Скільки в неї підписників, підписники, підписники, сто дванадцять тисяч. Це багато, в принципі, це небагато. Вона заробляє від сорока семи до сімсот п'ятдесят дев'яти доларів щомісяця. Тут цифра не остаточна, як ти бачиш, дуже велика гілка, але все ж таки, як це рахується, там, в принципі, можна брати десь середню. Тобто двісті-триста баксів вона десь своїх заробляє. Просто веде блог. Якщо ти живеш в селі, ти, мабуть, чув вже нещодавно було, цей, скоро вже буде Пасха, ковбаска.
Скоро вже буде паска, сердельки, курочки, ковбаска.
В них є також свій блог. Вони просто завірусилися. В них є свій блог, вони заробляють на своєму городі, вони заробляють на продажі, там молоко, якесь м'ясо, і вони ще ведуть свій блог і на цьому також заробляють. А чи, чим ти гірше? Скажи мені, будь ласка, не, Живеш, там не знаєш, що знімати, ти, наприклад, малюєш, малюй на камеру, ти співаєш, співай на камеру, викладай, викладай, навчайся, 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 все в тебе вийде, все. Я тобі отвічаю, отвічаю. Просто сподівайся тільки лиш на себе завжди. Завдяки вам ми, я набрав вже сто підписників, значить, мій обіцяний стрім відбудеться в цю суботу. Посилання ти можеш знайти в мене на каналі, я вже створив відос, тож, будь ласка, будь ласка, прийди, там є вкладка «Прямі трансляції», підпишись, щоб отримати потім повідомлення, коли стрім почнеться, ми з тобою розберемо криптовалюту та, та у що, в принципі, можна спробувати вкласти гроші. Добре, зроби, будь ласка, це прямо зараз. І ще ось тут, ти пам'ятаєш, як завжди, тут прям ютубчик каже, що буде для тебе найцікавіше з моїх відосів. Це прям най-найцікавіша рекомендація саме від ютуба, також подивись, будь ласка. Все, дякую, па-па.